Всіх вітаю, шановні українці. Дай Бог всім здоров'я. В цьому відео поговоримо про таке. Знову ж таки, мобілізація 18-річних. От, Портніков, що він говорить про депутатів і про простих громадян, воєнком колядник і 50% скидка на штрафи. Да? Що це таке? Про що це? Зараз ми з вами про це все поговоримо. А ви тим часом, якщо буде ваша ласка, поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал, от, поставте кнопочку колокольчика. Це займає буквально там секунди діла, взагалі ніякого вашого фінансового там і втручання чи ще чогось, воно нічого для вас не коштує, а мені продвигає відео. Буду дуже вдячний вам за це. Отже, що ж таке знову трапилося, що мобілізація 18 років? То в Байдена виходили, говорили, кричали всі, що це не так. Тепер уже виходять і говорять в адміністрації Трампа. Виходять і говорять, що якщо ви хочете потужну допомогу Америки, ви щось повинні і ви робити. І все, ну, все до того зводиться, що ви повинні знижувати мобілізаційний вік. Навіть Кулеба виходив і розповідав, да, всі ми знаємо, хто такий Кулеба, це міністр закордонних справ наш бивший, який казав, що українці можуть і лопатами воювати. Він чомусь не лишився в Україні, а свалив за кордон. Ну, чомусь вони всі вважають, що не по-їхньому це жить в Україні, треба свалити за кордон. І багато хто з них посвалював за кордон, не в Україні. Чому? Хто зна. Отже, 18 років. Що ж, але ж ми знаємо всі, що наш президент говорив, що ніколи такого не буде. Да? І тут обана, представниця ТЦК та СП в Києві на прес-конференції говорить, що по закону у нас мобілізації підлягають 18-60 років. По закону підлягають 18-60 років. Тобто, уже вони виходять і говорять, що по закону підлягають 18-60 років. Да? Тобто, вже типа воно вирішено. Ну, виходять для чого? Напевно, щоб подивитися реакцію на людей. Яка буде в людей реакція? От вони виходять, це говорять, їм, напевно, сказали «давай». Ну, от перед цим, да, ми знаємо, Савченко випустили, що, типа, це ми зараз теж про це поговоримо. Типа, що треба забирати у всіх все. Потім Ось о, ця представниця ТЦК виходить і говорить, що такий закон. Але мобілізації не підлягають 18-25 років ті, які пройшли базову військову підготовку. Хтось про цю базову військову підготовку щось чув перед цим? Да, це от вони недавно тільки почали говорити за закон про базову військову підготовку, що повинні проходити. А перед цим хтось проходив цю базову підготовку? І як це воно таке, що ті, що пройшли базову військову підготовку, типа, не можуть мобілізовуватися, а ті, що не проходили, повинні. Ну, щось таке, знаєте, щось мутне. Щось мутне, да? Ну вони вже закон цей, типа, розказують, що от є закон, 18-60 років і тому подобне. А чому ж ніхто не розказує, да, даже, да, навіть з оттуда, з Запада, да, чи Європа, чи Америка, ну у вас же ж є скільки поліцейських. І вони не 18-річні. Ну да, поліцейські обучені, вони ж обучуються базовій військовій, ну не військовій підготовці, але не поводження з автоматом, надання медичної допомоги, да, якісь там нормативи вони здають поліцейські, так же ж? Ну не так, як ми, комбайнери, трактористи. Нас можна гребти, комбайнерів, трактористів, їм. Ну от дивіться, нас туди відправлять, а поліцейський зможе мене замінити на комбайні? От напишіть в коментарях. Буде поліцейський на комбайні працювати, чи на тракторі, в пилі отій, яди оті нюхать, сіять оте зерно, збирать його пилюку, оту руки вмазуть, вони будуть це робити? А їх дуже багато. І подивіться, вони ж не виконують свого, вони як охоронці правопорядка, да? Поліцейські. А вони цей, ну, правопорядок вони підтримують. Вони давали присягу захищати права і свободи людей. Але що ж, подивимося, вони роблять? Натомість вони б'ють людей, ламають людей, руки, ноги. Люди в військовій формі їм допомагають, хто це такі, взагалі хто зна, да? І ніхто оттуда з Запада не говорить, що от, діти, будь ласка. Тобто, значить, мужлани такі здорові, накачані, поліцейські, от там ходять ТЦКшники, вони будуть тут ловити простих громадян, трактористів, комбайнерів, да? Ламать, бить, іздіватися над ними. От, а молодих хлопців на війну. Так виходить. Що вони хочуть цим добитися? Ну, хто їх знає? Портніков, Віталій Портніков. Да? Саме, знаєте, саме головне не то, що я його практично не знаю, але я бачив оце інтерв'ю, і мені, ну, я не знаю, мені щось так огидно стало. От як він, не то, що він говорить, а те, як це він говорить. Він це говорить з такою насмішкою, да? Він дає комусь інтерв'ю і говорить, от що він говорить, да? Що от всі говорять, зараз в суспільстві йде, ну, я так поняв, що ми з вами говоримо, що якщо підуть воювати діти депутатів, от, то і ми підемо. І він, знаєте, як він робить? <laughs> Ні, ні, ну він отак каже, ні, ні, не буде так. Ми живемо в демократичній державі. Тобто він каже, що депутатів не будуть воювати. Ми живемо, каже, в демократичній державі, а в демократичній державі повинен захищати і гинуть за свою країну простий народ. От що він говорить. А якщо вони хочуть, тобто ми з вами, щоб хтось захищав їх, то це повинна бути феодальна держава, да, як десь там в Франції він там приводить примір, я не пам'ятаю вже рік, от, де був феодал, я так поняв, от він каже, захищав, от він буде захищати тебе, землю, корову. Ну, от він, а якщо ти, каже, не корова, плюс до того прирівнює, якщо ти хочеш бути рівний з кимось, тобто виходить, що вони там награбували, вони там набили кармани, вони повинні сидіти білі пушисті десь за кордонами, а ми з вами повинні захищати. Ну, от це з його слів, це так з Портнікова слів. Я взагалі не розумію, як можна, язик повернувся, таке говорить. От. Тим більше, подивіться, будь ласка, його біографію, Вікіпедію, подивитеся, яка національність у цієї людини. Я нікого ні до чого не призиваю. На цьому каналі, я ще раз повторюю, я просто висловлюю свою думку. Але просто так говорить, от він так говорить, що от він би тоді надів би лати свої і пішов би захищати. А зараз, як типа демократична держава, то давайте, давайте, селяни, валіть, захищайте. А ми будемо сидіти отам податки, лутать, піднімати податки, з того будемо забирати, з того будемо забирати, да, як вчителів ось 30% забрали, ну ж все нормально. А 13,5 мільярдів на підтримку Офісу президента, все нормально, все класно, все є. Або там на якісь марафони, це все, це. А вчителів можна забирати. Да, люди, шановні, ви думаєте, що вчителі там гребуть бабло возами, а в них натомість забирають за нуж. Оці 30%, 25% забирають, а 5 оставляють. Ну, отак. Бо нема грошей, типа. Отак. Отак. Плюс воєнком. Да? Воєнком-колядник. Що ж це? На Закарпатті, ну, я так поняв, бусифікували людину, не знаю, чи хто, він там щось ВЛК йому, наверно, проходить, чи ще, і на ніч його залишили. Хто там залишився ще в цьому, як би сказати, зданні, то непонятно. І, як повідомляється, він ночі якось пробрався до кабінета воєнкома, відкрив відмичкою двері, пошарудів, і він, це з того, що говорять, вкрав 27 тисяч євро і втік через вікно. От. Воєнком, естественно, написав заяву в поліцію, там пояснив, що він збирав ці кошти на дрони для ЗСУ в євро.
В євро собирала людина. Ну, гривня ж падає, обесцінюється. Ну, гривня це таке, да? Ну, треба в євро собирати, він в євро собирав. Ну, як каже Гончаренко, да, прямо у Верховній Раді він виступав, чи точно там були 27 тисяч? Ну, там більше було, та ж ми ж не знаємо. Але вже є такі заяви, що виходить Закарпатське ТЦК і говорить, що не було ніяких грошей, нічого не було, це все фейки. І тому ви в це вірите? Ну, так сказати, аби всіх так позабирали і віддали дійсно на ЗСУ, то я б думаю, що зброї додавалося побільше, да, ну і, як би сказати, не покупували б наші захисники за свої кошти і броніки, і каски, і все на світі. От. Плюс, да, є такий, вони зараз хочуть прийняти закон, вони, правда, вже прийняли в першому читанні закон про те, що якщо у вас є 17 тисяч штрафу, чи там 25 від ТЦК, ви можете сплатити 8 тисяч. Але є ж завжди але, друзі, да, є завжди але. Що сюди, в цю норму вони хочуть нести те, що якщо вам повістка прийшла по пошті, ви її не отримали, вона вернулася в ТЦК, вони можуть без вас накласти на вас штраф. І ви про це нічого не знатимете. Отак. Всі закони для людей. Друзі, для людей всі закони. Ми цього просто не понімаємо. Вони все роблять для нас. Отак. Отак. Пишіть в коментарях, що ви думаєте по цьому поводу. У мене на даний момент все. От. Буде щось новеньке, буду виходити в ефір, розповідати, буду держати в курсі. Я ще раз говорю, що я просто висловлюю свою думку, нікого ні до чого не призиваю. От. Ні до якого повалу, ні до якої державної зради я не маю відношення і ніякої державної таємниці я не знаю. І нікуди нічого не роблю. І люблю Україну і знаходжусь в Україні.